Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Відлунав UFC 307, де головна зірка UFC на даний момент Алекс Перейра захищає свій титул проти Халіла Раунтрі. Цього разу Алекс не просто захищає пояс, а прагне встановити новий рекорд, намагаючись перевершити досягнення легендарної Ронді Роуз, яка була відома своєю серією захисту титулу за короткий термін часу. Розпочнемо з поєдинку нашого українця Ігор Потеря проти Сезара Алмейди. Перший раунд Потеря намагався налагодити свою гру, але Алмейда швидко захопив ініціативу і, завдаючи потужних ударів, лупашив по корпусу. І так до кінця раунду. Другий раунд бій продовжувався в такому ж дусі. Алмейда домінував, завдаючи болючих ударів, в той час як Потеря почав вже втомлюватися. Третій раунд Потеря продовжував боротися, незважаючи на отримані травми, але Алмейда контролював хід бою. Потеря зазнав третьої поразки із чотирьох боїв UFC, а так можна й вилетіти звідти. Дуже шкода. Стівен Томпсон проти Хуакіна Баклі. Баклі змінив вагову і тепер хоче отримати 10-ту сходинку в рейтингу, яку займає Стівен Томпсон. Перший раунд поєдинок розпочався з агресивного підходу з боку Баклі, який намагався нав'язати свій стиль. Томпсон, у свою чергу, ефективно працював на дистанції, використовуючи свої довгі кінцівки для нанесення точних ударів. Він кілька разів влучно потрапив по Баклі, але той продовжував наступати. Раунд видався близьким. Другий раунд пройшов під контролем контратак Томпсона, який продовжував контролювати відстань і демонструвати свою майстерність у стійці. Баклі намагався знайти можливість для потужного удару, однак Томпсон успішно уникав більшості атак. На початку третього раунду Баклі, здавалося, почав знижувати темп, але раптово вразив Томпсона. У момент, коли Томпсон піднімав ногу для удару, Баклі несподівано стрибнув із правим хуком, який зламав захист Вандербоя та відправив його в нокаут. Вражаюча перемога Баклі, він вписав своє ім'я в топ-10. Кайла Харрісон проти Кейтлен Вієра. Перший раунд Харрісон швидко перевела бій в партер на початку раунду, показавши свою силу в греплінгу. Вієйра опиралася, але Кейла контролювала її на землі, намагаючись провести больові прийоми. Другий раунд став ще важчим для Кейтлен, коли Харрісон знову швидко провела тейкдаун і зайняла домінуючу позицію. Вієйра не змогла знайти вихід із-під контролю і лише захищалася. У третьому раунді Харрісон продовжувала свій наступ у партері, незважаючи на спроби Вієри повернути хід бою. Харрісон залишилася непереможною в партерних розбірках і здобула перемогу одноголосним рішенням суддів. Чесно кажучи, бій був нудним та й не дуже цікавим. Їдемо далі.
Роман Долідзе проти Кевіна Холланда. Перший раунд хлопці почали у стійці, де Холланд явно перебивав Долідзе, але Роман, довго не думаючи, одразу взяв ініціативу, намагаючись контролювати Холланда біля сітки. Перші хвилини пройшли в боротьбі, де Роман кілька разів перевів Холланда на землю і займав домінуючі позиції. Удари в партері з боку Долідзе змусили кут Холланда зупинити поєдинок в кінці першого раунду, тим самим забезпечивши перемогу Роману. Справа в тому, що у якийсь момент у боротьбі Кевін, напевно, пошкодив ребро і не зміг продовжувати бій. Вітаємо Романа, це важлива перемога. Маріо Баутіста проти Жозе Алдо. Жозе Алдо, ветеран MMA, зустрівся з молодим Маріо Баутістою, перспективним новачком. Цей бій був випробуванням для обох. Перший раунд Алдо почав поєдинок агресивно з класичних лоу-кіків, які вже стали його фірміною візиткою. Баутіста відповідав ударами у відповідь, але Алдо виглядав більш точним та досвідченим у перших хвилинах. Раунд за Алдо. Другий раунд Баутіста почав додавати в другому раунді, використовуючи своє кардіо та пресинг. Він частіше атакував Алдо, який поступово втрачав темп. Ударна робота Маріо була більш активною, що дозволило йому захопити контроль у другій половині раунду. Раунд за Маріо. Третій раунд пройшов під знаком Баутісти, який продовжував нарощувати тиск і завдавати більше ударів. Алдо спробував знайти момент для контратак, але Баутіста вдало захищався і контролював хід бою. За підсумками трьох раундів Баутіста отримав перемогу рішенням суддів. Співголовний бій вечора: Ракель Пеннінгтон проти Джуліани Пеньї. Перший раунд бій розпочався з активного обміну ударами. Пенья намагалась нав'язати свій стиль, використовуючи швидкі комбінації та намагаючись тримати ситуацію на відстані. Ракель відповідала агресивно, намагаючись потрапити в клінч, і використовувала свою фізичну силу. Проте Пенья вдало уникала її атак, демонструючи хорошу рухливість. Результат раунду залишився на користь Джуліанни. Другий раунд став більш інтенсивним. Пеннінгтон почала краще читати гру Пеньї та вдавалася до агресивних контратак. Її удари почали знаходити ціль, а Пенья змушена була підкоригувати свою тактику. Проте Джуліана також продовжувала активно атакувати, зберігаючи свій темп. Бійці обмінювались ударами, проте Пеннінгтон виглядала більш впевнено, закріплюючи свої позиції в раунді. Третій раунд виявився напруженішим. Пенні активізувалась, намагаючись перевести бій у клінч і реалізувати свою стратегію. Ракель показала свою витривалість і сильні удари, завдаючи болючих попадань.
На завершення раунду Джуліана домоглася контролю, але Пеннінгтон також не здавалася і продовжувала боротись за перевагу. Під час четвертого раунду обидві бійчині почали відчувати втому. Пенья намагалась домінувати на ближній дистанції, використовуючи клінч, але Ракель продовжувала контратакувати. Наприкінці раунду Пеннінгтон нанесла декілька важливих ударів, які дістали Пенью. П'ятий раунд Пенья намагалася продовжувати контроль. Пеннінгтон також нав'язувала свою гру, завдаючи потужні удари, але судді ухвалили рішення на користь Джуліани Пенні, яка повернула собі титул чемпіонки. Бій був теж нудним, дівчата не зуміли показати шоу. Головний бій вечора: Алекс Перейра проти Халіла Раунтрі. Бій почався з обережних обмінів. Обидва бійці шукали дистанцію. Перейра активно використовував свої важкі удари ногою, а Раунтрі намагався знайти можливість для контратак. Халіл влучав в основному, але атаки Перейри виглядали більш небезпечними. Раунтрі намагався займати центр октагону, але Перейра контролював ситуацію з дистанції. У другому раунді Перейра почав домінувати. Він завдав серію точних ударів, змусивши Халіла відступити. Раунтрі отримав удари по голові, і хоч він намагався відповідати і навіть упіймав хайкіком Алекса, Перейра все одно виглядав впевненішим. З кожною атакою він підвищував інтенсивність, в той час як Раунтрі все відчував більше тиску. Третій раунд став критичним для Раунтрі, адже Перейра продовжував завдавати руйнівних ударів. Раунтрі намагався контратакувати, але невдало. Перейра використовував свої ноги, щоб зламати ритм Раунтрі, а також влучав джебами, які сильно пошкодили опонента. Халіл почав втрачати контроль над поєдинком. В четвертому раунді Перейра став ще агресивнішим. За 30 секунд до закінчення раунду він ще підняв темп і завдав потужну серію ударів, яка відправила Раунтрі на настил. Раунтрі уже з сильно побитим обличчям і пошкодженою ногою не зміг встояти, і рефері зупинив бій, зафіксувавши перемогу Перейри технічним нокаутом. Неймовірна стратегія від Перейри. Красавчик, обожнюю цього чувака. Ну а також величезний респект Халілу, він теж гарно себе проявив. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, друже, якщо ти хочеш підтримати канал, посилання знаходиться в описі під відео. Це мотивує мене робити ще більше контенту. А якщо ти пропустив бій Алекса Перейри та Халіла Раунтрі, залітай до нашого Telegram-каналу. Там є посилання на повтори та ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.